Міністр закордонних справ України Павло Клімкін зазначив, дві тисячі п'ятнадцятий стане роком, коли зникнуть кордони між Європейським Союзом та Україною.
Ми прийдемо до того, що ці кордони просто зникнуть. Під час останнього візиту мого угорського колеги я домовився, що ми будемо поступово запроваджувати спільний митний і прикордонний контроль на всіх пунктах. Зараз ми вивчаємо порядок і логіку наших дій.
Роботу в цьому напрямку вже активно розпочали з Польщею. На черзі інші, запевнив чиновник. За його словами, спочатку кордони стануть справді європейськими, а згодом і взагалі зникнуть. Не оминув і теми безвізового режиму.
Ми працюємо над тим, щоб саме в цьому році прийняти рішення про безвізовий режим між Україною та Є С. Однією з передумов цього безвізового режиму є, звичайно, те, що у всіх громадян України, хто, звичайно, цього бажає, мають бути біометричні паспорти.
За його словами, біометрика – основа безпеки як українських громадян, так і Європи, та й процес значно спрощений. Сьогодні тривають переговори з представниками Є С в питанні максимального спрощення процесу видачі шенгенських віз. Звичайно, не оминули й питань щодо складної ситуації на Сході.
Можливо, найближчим часом відбудеться також зустріч міністрів в нормандському форматі. Мета цих контактів – це насамперед забезпечити дотримання реального, а не формального, не віртуального припинення вогню, яке постійно порушується проросійськими терористами на Донбасі. І нашим завданням, в тому числі для зустрічі в Берліні, є отримати від всіх сторін, включаючи Росію, не тільки неодмінні запевнення, але і чітке бачення практичних кроків.
На порядку денному і питання обміну заручників, яких сьогодні чимало. Також, наголосив Павло Клімкін, важливе для українців і повернення Криму. За його словами, це питання часу. Звернулась до міністра і присутня на зустрічі дружина військового з Криму.
Хочу вам сказати, повертайте нам державу, повертайте нам Крим, повертайте нам батьківщину.
А на завершення Павло Клімкін подякував закарпатцям за єдність, миролюбність і дружбу із сусідніми державами і висловив сподівання, що незабаром Вишеградська четвірка перетвориться на п'ятірку, до якої війде і Україна. В Ужгороді урочисто освятили пам'ятник Марії Терезії.
Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Правління австрійської імператриці позначилося цілою низкою реформ, спрямованих на зміцнення економіки, можливостей імперії Габсбургів.
Має постати
Відіграла Марія Терезія значну роль в історії Ужгорода.
директору Закарпаттяобленерго.
Пам'ятають і шанують її і сьогодні, про що свідчить і встановлення пам'ятника.
За його керівнику ландшафтних робіт Віктору Мішко.
Варто додати, встановили пам'ятник імператриці в першому в Україні приватному сквері, що того дня теж відкрився для загалу.
Філіп Другет, Міклош Берчені, Андрій Бечинський. Вони були девелоперами свого часу. Вони творили і розвивали. Вони творили добро людям. Наша місія була набагато простіша. Відкрити гарну панораму. Також можливість трошки більшої оглядової ділянки.
Тепер тут буде місце відпочинку для кожного.
І тоді буде продовжуватися навесні. Надіюся, що не буде жодних затримок, щоб тут поширилася площа, тобто цей скверик був так, як тут є дерева, і там далі буде палісадник відкритий для всіх без забору.
Окрім Марії Терезії, в сквері можна побачити пантеон з барельєфами видатних осіб, які зробили вагомий внесок в історії Ужгорода. Тут бруківка, ковані орнаменти, квіти. Ну і, звичайно, лавиці, сидячи на яких можна споглядати одну з найкращих архітектурних споруд міста – кафедральний собор. Сквер витриманий у сучасних європейських традиціях, наголосив міністр закордонних справ України Павло Клімкін, який теж був присутній на урочистому відкритті.
Знову за драйв, за ініціативу. Але знову таки, я дійсно хочав, хотів почати цей рік по-справжньому, по-європейськи. І цей європейський початок, він не в Парижі, не в Мадриді і не в Берліні. Він насправді саме тут, в Ужгороді.
Міністр каже, така згуртованість ужгородців має служити прикладом для всіх. До облаштування скверу долучилося чимало небайдужих – скульптори, архітектори і, до слова, без допомоги чиновників.